Стаття перша Загальної декларації прав людини. Всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного в дусі братерства.
Стаття третя. Кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність. Стаття четверта. Ніхто не повинен бути в рабстві або у підневільному стані. Рабство і работоргівля забороняються в усіх їх видах. Стаття п'ята. Ніхто не повинен зазнавати тортур або жорстокого, нелюдського, або такого, що принижує його гідність, поводження і покарання.
Стаття шоста. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Стаття сьома. Всі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист перед законом. Усі люди мають право на рівний захист від якої б то не було дискримінації, що порушує цю Декларацію, і від якого б то не було підбурювання до такої дискримінації. Стаття восьма. Кожна людина має право на ефективне поновлення у правах компетентними національними судами в разі порушення їх основних прав, наданих їй Конституцією або законом.
Стаття дев'ята. Ніхто не може зазнавати безпідставного арешту, затримання або вигнання. Стаття десята. Кожна людина для визначення її прав і обов'язків і для встановлення обґрунтованості пред'явленого їй кримінального обвинувачення має право на основі повної рівності на те, щоб її справа була розглянута прилюдно і з додержанням усіх вимог справедливості незалежним і безстороннім судом. Стаття одинадцята, частина перша. Кожна людина, обвинувачена у вчиненні злочину, має право вважатися невинною доти, поки її винність не буде встановлена в законному порядку шляхом прилюдного судового розгляду, при якому їй буде забезпечено усі можливості для захисту. Частина друга. Ніхто не може бути засуджений за злочин на підставі вчинення будь-якого діяння або за бездіяльність, які під час вчинення не становили злочину за національними законами або за міжнародним правом. Не може також накладатися покарання, тяжче від того, яке могло бути застосоване на час вчинення злочину.
Стаття дванадцять. Ніхто не може зазнавати безпідставного втручання у його особисте і сімейне життя, безпідставного посягання на недоторканність його житла, тайну його кореспонденції або на його честь і репутацію. Кожна людина має право на захист закону від такого втручання або таких посягань.
Стаття тринадцять. Частина перша. Кожна людина має право вільно пересуватися і обирати собі місце проживання у межах кожної держави. Частина друга. Кожна людина має право покинути будь-яку країну, включаючи і свою власну, і повертатися у свою країну. Стаття чотирнадцять. Кожна людина має право шукати притулку від переслідувань в інших країнах і користуватися цим притулком. Це право не може бути використане в разі переслідування, яке в дійсності ґрунтується на вчиненні неполітичному злочину або діяння, що суперечить цілям і принципам Організації Об'єднаних Націй.
Стаття п'ятнадцята. Кожна людина має право на громадянство. Ніхто не може бути безпідставно позбавлений громадянства або права змінити своє громадянство. Стаття п'ятнадцята. Кожна людина має право на громадянство. Ніхто не може бути безпідставно позбавлений громадянства або права змінити своє громадянство. Стаття шістнадцята. Чоловіки та жінки, які досягли повноліття, мають право без будь-яких обмежень за расою, національністю або релігією одружитися і заснувати сім'ю. Вони користуються однаковими правами щодо одруження під час шлюбу та під час його розірвання. Шлюб може укладатися тільки при вільній і повній згоді сторін, що одружуються. Сім'я є природним і основним осередком суспільства і має право на захист з боку суспільства та держави.
Стаття сімнадцять. Кожна людина має право володіти майном як одноособово, так і разом з іншими. Ніхто не може бути безпідставно позбавлений свого майна. Стаття вісімнадцята. Кожна людина має право на свободу думки, совісті і релігії. Це право включає свободу змінювати свою релігію або переконання і свободу сповідувати свою релігію або переконання як одноособово, так і разом з іншими, прилюдним або приватним порядком в ученні, богослужінні і виконанні релігійних та ритуальних обрядів. Стаття дев'ятнадцята. Кожна людина має право на свободу переконань і на вільне їх виявлення. Це право включає свободу безперешкодно дотримуватися своїх переконань та свободу шукати, одержувати і поширювати інформацію та ідеї будь-якими засобами і незалежно від державних кордонів.
Стаття двадцять. Кожна людина має право на свободу мирних зборів і асоціацій. Ніхто не може бути примушений вступати до будь-якої асоціації. Стаття двадцять один. Кожна людина має право брати участь в управлінні своєю країною безпосередньо або через вільно обраних представників. Кожна людина має право рівного доступу до державної служби в своїй країні.
Воля народу повинна бути основною влади уряду. Ця воля повинна виявлятися у періодичних і нефальсифікованих виборах, які повинні провадитись при загальному і рівному виборчому праві, шляхом таємного голосування або ж через інші різнозначні форми, що забезпечують свободу голосування. Стаття двадцять два. Кожна людина, як член суспільства, має право на соціальне забезпечення і на здійснення необхідних для підтримання її гідності і для вільного розвитку її особи прав у економічній, соціальній і культурній галузях за допомогою національних зусиль і міжнародного співробітництва та відповідно до структури і ресурсів кожної держави.
Відповідно статті двадцять третьої. Кожна людина має право на працю, на вільний вибір роботи, на справедливі і сприятливі умови праці та на захист від безробіття. Кожна людина без будь-якої дискримінації має право на рівну оплату за рівну працю. Кожний працюючий має право на справедливу і задовільну винагороду, яка забезпечує гідне людини існування, її самої та її сім'ї, і яка в разі необхідності доповнюється іншими засобами соціального забезпечення. Кожна людина має право створювати професійні спілки і входити до професійних спілок для захисту своїх інтересів.
Стаття двадцять четверта. Кожна людина має право на відпочинок і дозвілля, включаючи право на розумне обмеження робочого дня та на оплачувану періодичну відпустку.
Відповідно статті двадцять п'ятої. Кожна людина має право на такий життєвий рівень, включаючи їжу, одяг, житло, медичний догляд та необхідне соціальне обслуговування, яке є необхідним для підтримання здоров'я і добробуту її самої та її сім'ї. І право на забезпечення в разі безробіття, хвороби, інвалідності, вдівства, старості чи іншого випадку втрати засобів до існування через незалежні від неї обставини. Материнство і дитинство дають право на особливе піклування і допомогу. Всі діти, народжені у шлюбі або поза шлюбом, повинні користуватись однаковим соціальним захистом. Відповідно статті двадцять шостої. Кожна людина має право на освіту. Освіта повинна бути безоплатною, хоча б початкова і загальна. Початкова освіта повинна бути обов'язковою. Технічна і професійна освіта повинна бути загальнодоступною, а вища освіта повинна бути однаково доступною для всіх на основі здібностей кожного. Освіта повинна бути спрямована на повний розвиток людської особи і збільшення поваги до прав людини і основних свобод. Освіта повинна сприяти взаєморозумінню, терпимості і дружбі між усіма народами, расовими або релігійними групами і повинна сприяти діяльності Організації Об'єднаних Націй по підтриманню миру.
Батьки мають право пріоритету у виборі виду освіти для своїх малолітніх дітей.
Стаття двадцять сім, частина перша. Кожна людина має право вільно брати участь у культурному житті суспільства, втішатися мистецтвом, брати участь у науковому прогресі і користуватися його благами. Частина друга. Кожна людина має право на захист її моральних і матеріальних інтересів, що є результатом наукових, літературних або художніх праць, автором яких вона є. Стаття двадцять вісім. Кожна людина має право на соціальний і міжнародний порядок, при якому права і свободи, викладені в цій декларації, можуть бути повністю здійснені. Стаття двадцять дев'ять, частина перша. Кожна людина має обов'язки перед суспільством, в якому тільки й можливий вільний і повний розвиток її особи. Частина друга. При здійсненні своїх прав і свобод кожна людина повинна зазнавати тільки таких обмежень, які встановлені законом, виключно з метою забезпечення належного визнання і поваги прав і свободи інших та забезпечення справедливих вимог моралі, громадського порядку і загального добробуту в демократичному суспільстві. Частина третя. Здійснення цих прав і свобод ні в якому разі не повинно суперечити цілям і принципам Організації Об'єднаних Націй.
Стаття тридцята. Ніщо у цій декларації не може бути витлумачено як надання будь-якій державі, групі осіб або окремим особам права займатися будь-якою діяльністю або вчиняти дії, спрямовані на знищення прав і свобод, викладених у цій декларації.
Так хочеться, щоб сонце всім світило, щоб люди не боялись темноти, щоб уночі всі не окопи рили, а мило любувались на зірки, щоб діти не лишалися без тата, щоб вистачало хліба і води, щоб снилися їм янголята, які їх відганяють від біди, щоб по-новому забуяла Україна у мальвах і ромашках за вікном, щоб позникали всі руїни, і земля застіялась добром.